Пом, пом, пом. Всім привіт, мої дорогі друзі! Мене звати Богдан і ви на каналі ГРАЄМ. Сьогодні, ну, точніше для вас це буде сьогодні, 7 число, бо я знімаю наперед. От, тому сьогодні я хочу вам подарувати гру спокійну, та як у мене, як бачите, репертуар такий, що в основному якась дичина твориться на екрані, тобто, ну, в основному я граю в якийсь екшен. От. Екшени, стелс-екшени, всякі пострілушки, різня і так далі. Хочеться якогось спокою на свята, правильно, так. От, і я вирішив взяти на проходження гру від українців, від української компанії, української художниці. Називається вона tukoni. Або tukoni. Хай буде tukoni, легше вимовляти. От. І я думаю, спочатку налаштування глянемо. Музика, музичку. Давай трошки тихіше музичку зробимо, щоб вона така була легесенька, така на фоні. От вона буде легесенька на фоні, мене буде гарно чути, по ідеї має бути гарно чути. Ефекти, хай буде мова українська обов'язково. І грати. Будемо дивитися історію нашого tukoni. Ого, ага, він хоче зробити чай, правильно? І закрити. Це що? Що це таке? А, ну окей, це зрозуміло. Добре, добре. Як мені ходити? Ага, ходити. То point and click виходить. Я бачу водичку. Може якусь водичку зібрати? Ні, водичку не можна зібрати. Так. Окей. Ага, ось є чайничок. Добре. Який приємний візуал, до речі. О, от водичка. Бульк. <laughs> Ну, просто максимально приємна гра. Просто завдяки українській художниці я обов'язково виведу вам ім'я і прізвище. Це саме її робота. Це вона подарувала ілюстрацію фактично для цієї гри. Ілюстрація для гри. Мені здається, я неправильно говорю, тож правильно текстури. Типу, але текстури це теж якби зображення як накладний об'єкт. Коротше кажучи, візуал. От візуал вона подарувала просто приємний. От у нас є чайочок. Що ми далі робимо? А, чайочок треба налити у нас в термос і закрити чимось. Так, окей, оце щось треба знайти, правильно? Ану, книжечка.
Так, це, напевно, чайний пакетик. Це водичка нагріти. А, чай зробити. Так, нам потрібні якісь фрукти, правильно? Це, напевно, пічка. Так. А, вот. Чорниця. Це чорниця. У нас буде чорничний чай. Боже, цей рюкзачок з жолудя — це просто щось. Так, добре. Тепер нам треба що зробити? Відкрити, напевно, рюкзачок, правильно? Взяти чорничку. А, стоп! Це ще не все. Може, лишилося там? Так, лишилось там. Нам треба мішечок. Окей. А мішечок де ми візьмемо? Напевно, тут. О, оце мішечки, так? Бери мішечок. Оп. Так, мішечок ми взяли. Тепер треба якось комбінувати, правильно? Оп. О, ми зробили чайний пакетик. Клас. І, напевно, треба зробити чай, так? Ну. Бульк-бульк-бульк. Ліптон, Ліптон, чай. Колись реклама така була з 2000-х, напевно, десь. <gasps> Ти впустив чайний пакетик. Давай ложку діставай. Чи так смачніше? Здобути досягнення листок. Листочок, але листочок нас веде направо десь. Окей. Ага, тобто це подорож. Ми в подорож взяли термос з чаєм. З чорничним чаєм. До речі, для людей, хто думає, що чорниця якось впливає на зір, це насправді не так. <laughs> Це я чому говорю, бо я сам сиджу в окулярах, я вивчав цю тему, дуже глибоко вивчав, і насправді чорниця не просто, ну, не впливає на зір, а від слова взагалі ніяк. І звідки чому такий міф пішов, хто знає, може тому, що, наприклад, чорниця, можливо, чуть-чуть виглядає так, як зіниця ока, але... От. Морква так. Морква має вітаміни для того, щоб там якось впливати на око. Це хто? Свинка? Якась вона дуже велика. Привіт. Ага. Йой, ти гуляла і всі грибочки погубила. Ну давай я тобі допоможу зібрати. Чи тобі ще ж прям корзинку зробити? Боже, яка вона сумна, мені і так шкода стало. Ага. Треба її поремонтувати корзинку. Давай ми їй допоможемо. Напевно, це треба скомбінувати і зремонтувати. О! Все, корзинка ціла. Можеш збирати свої грибочки <laughs> і далі йти гуляти.
О, як ти швидко їх зібрав. Ой, нам грибочок дали. А, то кабан. Ну добре, хай буде кабан. Мені свинка більше подобається, воно миліше звучить. Так. Окей. Я думаю, що ви помітили, що під час гри я посміхаюся. Ну, бо мені насправді це велика рідкість для мене пограти в щось спокійне, ну, ненав'язливе, без якихось нервів. Ну, треба інколи якось свій стрес розганяти. Тут нічого я не можу забрати. Нічого, але туди можна було зайти. Трошки неочевидні місця, куди можна пройти. Так. Це що таке? Схоже на телефон старий. Так, горішок, листочок, квіточка. А тут що? Якісь... Щось було приклеєно тут. Тут щось є. А ну, давай сходимо. Ну, ми зараз все одно повернемось. Так. Оп. А, от і листочок. А ну. Цікаво, що ми за звір такий. До речі. Ну, типу, називаємося такою. А можеш впасти, та. Акуратно. Так, зараз не зрозуміло. А, міст потрібен. Все, зрозуміло. Але в нас є листочок і нам би його почитати. Треба нахилитися, щоб побачити. Значить, щоб викликати, напевно, лисичку, це треба квіточка, листочок, листочок. Зайчик — це два жолудя, квіточка. І білочка — це два листочка, квіточка. А чи жолуді... О, от білочка — це має бути три жолуді. Вони ж вроді би як люблять жолуді, правильно? Так, давай. Давай лисичку викличемо. Квіточка і два листочка. Квіточка. Оп. <laughs> Класик, старі телефони. Ну, я думаю, що молодшій аудиторії не буде зрозуміло, що це таке. А, стоп, може телефон не працює? <laughs> Типу, шнурок? Ну, давай постукаємо. А, ні? Добре, давай до білочки. Білочка — це є два листочка, квіточка, та? Два листочка, квіточка. Давай. Листочок. Листочок. Квіточка. Ану? Ні. Не хоче. А куди? Це що таке? Можна якось комбінувати?
Трубка! Як же ми будемо говорити? Все правильно. Добре. О! О, от як треба було зробити. Ну добре, давай. Ну, зверху донизу, напевно, будемо починати. Знову ж таки, квіточка. Запрацювало. От, то телефони отакі, це було дуже поширено колись. Були ще такі таксофони на вулиці. Стояли. Лисичка, привіт. Що там, можна зайти? Ти зайчик? Я tukoni. Поклала трубку. <laughs> Не хоче, щоб ми зайшли. Добре, давай зателефонуємо зайчику. Жолудь. Жолудь. Квіточка. Так. Алло? Доброго дня. То хто? Можна зайти? В нірку. Давай ще білочці зателефонуємо, але за нірку ми запам'ятаємо. Листочок, листочок. Квіточка. Так. Алло, це білочка? Алло. То хто? Можна зайти? Можна. <laughs> Можна, так. О, відчинили нам. Лисичка, яка не хотіла з нами спілкуватися. Ану. Привіт, лисичка. А, чекай, це білочка, боже, яка це лисичка. <laughs> Хвіст великий. А можна пройти? А ти грибочок маєш? Маєш. Тримай грибочок. Оп. Грибочки. Ще. Плюс мухомор. Ага. Добре. Значить, плюс мухомор. І грибочки. Три чи три грибочка. Так, окей, це ми були в курсі. А далі що? Якось перегортати можна? Отут. Так, добре. З чайочком ясно. Добре. Так, це аптечка. Тут щось є. Білочка з грибочком. Я думаю, нам, здається, доведеться таки сходити до зайчика. А от де знаходиться зайчик, це ще те питання. Опа, це що таке? О, сірий грибочок. Ану. А, точно. Тож треба пройти аж туди. Окей. Ну, давай, бери.
Оп. Ми торкнулися хмаринки над грибочком, і дощ пішов. Опа. Божечки, як шумить. Дощ, чарівний гриб. Ну. Окей, ми його просто торкнули. Лисичка є. І ще гриб. Стоп. Давай оце. Якийсь червоний гриб. Добре. Він на мухомор не схожий, але не факт, що їстівний. Так, добре. Ще тут давай походимо. Чекай, а де ж нора тоді зайчика? Хіба не десь тут? Ні, не тут. Давай сходимо по цей великий грибочок. Але по дорозі ще лисичку заберемо. Ну, грибочок лисичку я і так знаю. Типу, що це лисичка. Оп. Так, от. Величезний, то, напевно, білий гриб. Божечки, як ти його в свою сумку тут засунув? От ще є. Так, ану. Тут нічого немає, так? Добре. Так, зайчик нам сказав за нору, але ж мене тепер мучить, а де нора знаходиться? Так, окей, давай туди. І ще грибочок. Отут ще є біля ялинки. І мені здається, що я ще щось бачу ось тут. О, мухомор. Так, окей. Мені здається, що ми знайшли все, що хотіла білочка. Ще навіть більше. Якусь травичку знайшли. Так, а туди проходу нема. Ну добре, йдемо далі. Окей, говоримо з білочкою. Білочка хоче грибочки. І мухомор. Ну це ми знаємо. Добре. Давай ми їм дамо самий великий грибочок. Ну, плюс мухомор, я знаю. Ну, давай тобі мухомор дамо, на. Ти то його так хотіла. В аптечку. Так, для багатьох це лікувальна. Лікувальний гриб. Незамінні ліки, та. О, вона мені показує листочок, на якому пише. Ага. Треба 25 ваги. А кожен грибочок має якусь конкретну вагу. Добре. 1, 4, 9. Маленький, середній, великий. Окей. А куди тобі його? Тут? А, ні, стоп. Напевно, треба їх вішати. Давай великий. 9.
18. Давай. 22. 24. 25. Оп. Є. Стоп. <laughs> А що ще треба зробити? Ну, вона тепер опускається. Чи треба ще грибочки? Ану. Треба повісити грибочки. Добре. Ну отак 25, правильно? От зараз. Щоб повісити, треба от один маленький. Добре, нехай два великих. Це буде 18, 22. Бляха, що я роблю? Боже. Математик великий. Отак 22. 23. 24. 25, по ідеї. Ану. Все? У, білочка. Все, з тобою можна попрощатися і йти далі. Та блін. Вічно щось на ті двері клікаю. Ладно, білочка. Все, папа. Я пішов далі. Папа, білочка. Ну. Що, боїшся чи що? Ну, я думаю, що якщо б білочка сказала, що ок, то можна йти. Команда. А, то все. Креативна директорка, художниця, авторка Оксана Була. От. То вона така коротенька, в принципі, ця гра. Вот. Буквально на якихось, ну, хвилин 20. Тобто, <laughs> Treehouse Dreams. Ну, чесно, от, якщо це от прям все, то я би хотів якось продовження. Давайте, можливості є. І зараз український контент, він просто в топі. О, та, це, на жаль, все. Хочу звернутися до команди розробників, якщо вони побачать це відео. Будь ласка, продовжуйте, розширюйте історію. У вас всі можливості є. І я думаю, що ви навіть потім зможете отримувати якийсь прибуток з цієї гри. І, звісно, частину передавати на ЗСУ. От, хоча я сподіваюся, що якщо ви якомога швидше візьметесь за цю гру, що до моменту вам коли ви випустите її в реліз, вам не потрібно буде віддавати гроші на армію, тому що війна закінчиться нашою перемогою. А наразі я вам був дуже вдячний, що ви заглянули на мій канал, переглянули це невеличке відео. Обов'язково поставте лайк, напишіть коментар, можливо, вам щось сподобалось, чи якусь гру бажаєте на проходження. Також обов'язково пам'ятайте, що все буде Україна, донайте на ЗСУ, не забувайте і слава Україні!